Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі бі ес вісімнадцять Set, а саме комплект по шуруповерту бі ес вісімнадцять від компанії Metabo. Відкриємо даний транспортувальний кейс, подивимось, що всередині, отже розглянемо комплект постачання, технічні характеристики та особливості саме цього інструменту. Нагадуємо вам про те, що інструмент постачається згідно артикулярного номеру. Що ж, почнемо. Відкриваючи даний набір, дістаємо набір свердл по дереву, канцелярський ніж з олівцем та грифелями, набір голівок, керн, рулетка, набір свердл по металу, набір біт як коротких, так і довгих. Отже, перейдемо далі. А відкривши комплект, всередині знаходиться інструкція з керування, в тому числі українською мовою. Також зарядний пристрій з силою струму дві цілих шість десятих ампери, два акумулятори ємкістю по дві ампер години та сам шуруповерт Metabo бі ес вісімнадцять. Отже, комплект постачання розглянули. Перейдемо до технічних характеристик. Вид акумуляторного блоку. Літіонний вісімнадцятивольтовий. Ємкість акумуляторів дві штуки по дві ампер години. Максимальний крутний момент сорок вісім ньютон на метр. Регулювання крутного моменту від нуля цілих п'яти десятих ньютон на метр до чотирьох цілих п'яти десятих. Максимальний діаметр свердління сталі десять міліметрів. Максимальний діаметр свердління м'якої деревини двадцять міліметрів. Кількість обертів холостого ходу на першій швидкості від нуля до чотирьохсот п'ятдесяти, на другій від нуля до тисячі шестисот обертів на хвилину. Діапазон затиску свердлильного патрону від одного до десяти міліметрів. Вага інструменту без акумуляторного блоку нуль цілих дев'яносто дві сотих кілограми. Вага з акумуляторним блоком одна ціла три десятих кілограми. Багато марок, одна акумуляторна система. Цей продукт сумісний з усіма акумуляторними блоками на вісімнадцять вольт і зарядними пристроями марок сі ей ес. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, що ми бачимо, це гарно прогумоване руків'я для запобігання ковзання інструменту у вас в руках під час тривалої роботи. Також можливість поясного кріплення за кліпсу. Дві швидкості, перша для заквинчування шурупів, а друга для сверління. Також бачимо обмеження крутного моменту. Всього двадцять позицій та режим сверління. Швидкозатисний патрон, підсвітка робочої зони та індикація зарядженості акумулятору на самому акумуляторі. З обох боків шуруповерту є можливість кріплення найпотрібніших біт.
А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту ToolsNetUa. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Друзі, дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори під нашими відео. Вам подякував та до нових зустрічей. Побачимось у нових та цікавих відеоглядах.